Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять восьме серпня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні, на жаль, тема дуже недобра. Тема про обстріл України. І не хотілося б казати, що я буквально накаркав, тому що зовсім недавно я про це розказував, що росіяни роблять відносно невеликі е, обстріли останніми днями, збираючи для чогось потужного. І ось це трапилося е, цієї минулої ночі. Е, американцям розказують в основному тільки про Київ, тобто інші регіони не розказуються, де там були влучення. Говориться про те, що росіяни запустили п'ятсот дев'яносто вісім дронів, тридцять одну ракету. Наші П П О збили п'ятсот шістдесят три дрони, двадцять шість ракет збили і чисто математика, якщо ви порахуєте, тридцять п'ять дронів і п'ять ракет кудись влучили, але конкретно говориться про тринадцять влучань. Ще були інші місця, де були збиті, і там уже осколки вражили. Але окрім цієї великої кількості, повідомляється про те, що двадцять дві людини загинуло. Знову ж таки, наскільки це остаточні дані, ви розумієте, що це ще тільки початкові цифри. Із цих двадцяти двох четверо дітей загинули. Більше шістдесяти людей отримали поранення, це з тих, яких тільки відомо на сьогоднішній день. Також повідомляється про те, що окрім звичайних житлових кварталів, багатоповерхівки, які були е, наслідком цієї атаки, також е, цей раз е, були влучання по посольству Азербайджану, а також по будівлям, якими користувалися е, офіційні особи із Європейського Союзу і Великобританії. Ну і з цього приводу, і можливо не тільки з цього, але це як причина, повідомляється про те, що завтра, в п'ятницю, планується візит української делегації. Це буде не Зеленський, а це якісь високопосадовці. Зустрінуться в Нью-Йорку, не в Білому домі, а в Нью-Йорку зустрінуться із представниками адміністрації президента Трампа. Ну, класична історія, будуть, звичайно, просити допомоги, хоч що-небудь. І, і тут, знаєте, тут з одної сторони до Трампа достукатися майже неможливо, але Хто його знає? Знаєте, є така українська приказка «вода камінь точить». Можливо, після такої сотого такого візиту, можливо, щось і зміниться, тому що, як ви розумієте, поки що Трамп ще продовжує вірити Путіну, дає йому вже там, я не знаю, які там тижні, по два тижні, які вже раз дає, але, як ви бачите, нічого не змінюється і обстрілюються е, цивільні квартали. Тобто це не якісь військові цілі, а знову ж таки цивільні квартали. І на цей раз, знову ж таки, навіть а інші європейські держави е, підтвердили, що так, в ці будинки було влучення, яким, знову ж таки, вони користувалися. Ну, а на американському просторі, звичайно, тема номер один – це стрілянина в католицькій школі в Міннеаполісі вчорашня. Все ще до кінця, знову ж таки, невідомо, але з'явилися дані про е, хто це, хто загинув, ну і конкретніше загинуло двоє дітей, вісім і десять років. вісімнадцять людей отримали поранення, із них це, знову ж таки, п'ятнадцять – це діти, а троє – це парафіяни цієї католицької церкви, яким уже за вісімдесят років, тобто старші люди. Один із цих вісімнадцяти людей зараз в тяжкому стані. Не повідомляється, чи це хтось із старших, чи це хтось із дітей. А, стрілянину цю влаштував, чи влаштувала, тут хто як до цих речей відноситься, двадцятитрьохрічна особа, яка народилася хлопцем, яка вважає себе трансгендером і в якийсь період почала вважати себе дівчиною. Більше того, виявляється, є зв'язок між цією особою і цією школою, тому що в свій час вона відвідувала, ця особа, цю школу, і а, вона була проблемною дитиною, хоча навіть мама працювала секретаркою в цій школі, при тому, що мама там є, дитина була проблемною, неодноразово викликався до директора. І е, до кінця, знову ж таки, дуже багато чого не зрозуміло, але те, що це не спонтанно, це точно, тому що було зафіксовано, що декілька тижнів перед цією стріляниною ця особа відвідувала цю, ну, це католицька школа, до речі, все відбулося, це школа, але там а, меса, здається, якщо я не помиляюся, як проводиться богослужіння католицьке, ранок був, і ці діти, це перший е, тиждень школи, католицька школа, воно тісно пов'язано з навчанням і богослужінням. Так от, ці діти знаходилися якраз на богослужінні. Коли це все відбулося, стрілянина почалася просто в вікна цієї церкви, де ці всі діти сиділи. Так от ця особа відвідувала цю школу, потім відвідувала цю церкву за декілька тижнів, готуючись до цього всього діла. Ну і е, це Еф Бе Ер розцінює цей, цю стрілянину як домашній тероризм, кваліфікацію таку дали. Чому? Тому що це злочин ненависті. І тут е, питання таке, що не тільки до цієї церкви, що, можливо, там в дитинстві щось йому насолили, тому що тут ненависть, от, от, там цілий список, практично до всіх груп у світі, ну, починаючи з цієї католицької церкви і до всіх інших християн, ненависть чорних, ненависть мексиканців, ненависть навіть до Трампа, ненависть до ізраїльтян і так далі. Тобто ненависть до всього. А якраз він, чи вона спланувала, ця особа, цю стрілянину, і на Ютубі, от хто на моєму каналі, ви розумієте, що це таке, відео було передчасно залито з якимись там словами, щось він там говорив, але знову ж таки там не стільки об'яснення, скільки е, трактується, що там слова ненависті більше були, тобто навіть чогось здорового глузду донести якусь позицію не було такого. Так от, е, було сплановано, що це відео мало опублікуватися на Ютубі якраз в той момент, коли е, він розпочав цю стрілянину в цій церкві школі. Ну і відповідно, я так розумію, що відео все-таки якийсь час було на Ютубі, його вирахували, його багато людей не подивилися, тому що ну, він там не крепко розкручений. На Ютубі от в мене в середньому там до тисячі переглядів, коли в мене є шість тисяч підписників, то приблизно одна тисяча переглядів. В нього, я так розумію, ну подивилося п'ять-десять, може, чоловік, поки Еф Бе Ер вирахувало цю сторінку і разом з Ютубом вони прикрили взагалі і канал, і це відео. А я думаю, що ще будуть деталі висвітлюватися і пізніше з цього приводу, але історія трагічна, як ви розумієте. Знову ж таки, я повторюся, діти пішли в школу, різне може бути там відношення до того, що це християнська школа, чи там хтось каже, католики це не християни. Це взагалі питання двадцять п'яте. Слухайте, діти пішли там в школу, вони не загроза, не ще що-небудь. Тобто, ну, історія страшна, з якої сторони не подивися. А, ще одна новина, не ще одна новина, а декілька новин, звичайно, як ви розумієте, але новина, яка стосується адміністрації президента Трампа, і це питання імміграції. І якщо ви давно на каналі, неодноразово я розказував про те, взагалі процедура отримувати легальний статус на території Сполучених Штатів Америки, є декілька варіантів. І один із цих варіантів – ви перетинаєте американський кордон.
чи з Канади, чи з Мексики, ви проходите через пункт пропуску, і коли до вас підходить там митник, ви перше, що кажете, я прошу політичного притулку. І згідно американського законодавства вас не мають права виштовхнути. Якщо ви лізете через паркан де-небудь нелегально, вас тоді ловлять, викидують назад, тут питань, в принципі, немає. Але коли, <laughs> як розказують, я такого ні разу не бачив, але по слухам, скажімо так, правда це чи неправда, як кажуть, продаю за те, що купив. Ви мексиканським митникам даєте хабаря, вони вас пропускають, приїжджаєте до американських митників і кажете, прошу притулку, і тоді ваше питання розглядується. Так от людей, які пройшли через оцю процедуру такого потрапляння в США таким способом, а перед тим, як ви отримуєте легальні документи, іде перевірка. Іде перевірка, хто ви, що ви, до чого ви, ви чи взагалі має, маєте підстави просити політичного притулку, тому що просто бажання жити краще недостатньо. Ви маєте довести, що вам там щось загрожує в вашій країні, з якої ви приїжджаєте, як мінімум. Ось. І е, проводиться суд, імміграційний суд. І зараз е, я так само дуже детально про це розказував, черга на роки затягується, тому що недостатньо взагалі американської інфраструктури, недостатньо навіть самих суддів. Байден спробував це вирішити е, на початку двадцять четвертого року, півтора роки тому назад, тоді ту ідею Трамп потопив. А зараз видали розпорядження вирішити, по суті, те саме питання, але, як вам сказати, через зад, я б сказав би так, щоб не сказати грубіше. Чому? Тому що видали розпорядження, щоб найняти цілу групу додаткових тимчасових імміграційних суддів. Здавалося б, класна ініціатива. В чому проблема? Проблема в тому, що згідно цієї постанови їх можна приймати по спрощеній програмі. Це значить, людина має юридичну освіту, можна нанімати. Має він досвід в, взагалі в імміграційних там юридичних питаннях, немає, питання взагалі не важливо. Ти хочеш, ти маєш юридичну освіту, ти хочеш цим займатися, ти наш парень, давай проходь сюди. І тут е, ставиться питання, що е, ці питання цих нелегальних, ну, вірніше, потенційних іммігрантів може вирішуватися не до кінця правильно, тому що людина, яка, я не знаю, займалася розлученнями, умовно кажучи, до цього питання, а тепер вирішує питання імміграції і е, міжнародних там якихось відносин, там, чи ще що-небудь, е, стоїть, е, як то сказати, є така небезпека чи м- побоювання, що ці судді, не маючи досвіду в цій саме галузі, в цій сфері, можуть, ну, в принципі, працювати, по суті, на Трампа, як ви розумієте, будуть приймати правильні рішення. Просто, щоб перелопатити цих людей і дати записку від судді, все, цього пройшли на Викінштейн. Тобто є підозра, що це робиться саме з такою ціллю, а не дійсно, щоб вирішити цих людей залишити, чи там переглянути дійсно, мають вони підстави, не мають, а просто для галочки, як то кажуть, ага, умовний Вася прийшов, подивилися, все, вигнать його, депортувати, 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 просто щоб оцю підтримувати порядок денний, який досліджує Трамп, чи дотримується Трамп. А новини про Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Давно я вам не закидував таких новин, а цей раз має два в одному, як то кажуть. Тут і Верховний суд, і моя Південна тепер Кароліна. Штат Південна Кароліна звернувся в Верховний суд Сполучених Штатів Америки із питанням <laughs> вирішити питання про е, туалети для трансгендерів. От такі питання доходять до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Так от, трошечки вам історії. В двадцятому році Федеральний суд Сполучених Штатів Америки виніс е, рішення про те, що людина, яка зробила операцію і вважає себе там, ким вона там себе вважає, не просто там сьогодні прокинувся Вася, там я вважаю себе Василиною, а, а післязавтра ні, я знов Вася. Ні, так не працює. Тобто тут це стосується питання люди, які мають свої там проблеми і так далі. І я трошечки якось про це розказував свою думку. Я не спеціаліст в цьому плані абсолютно, але чисто свою суб'єктивну з цього, думку з цього приводу висловлюю. Якось в мене є відео, називається «Кому цікаво, цікаво, як християнам голосувати за демократів». Пошукайте, я трошечки цю тему зацепив. Так от, у двадцятому році було прийнято рішення. Людина, яка зробила оцю операцію фізичну, і тепер вона хоч народилась хлопцем, а тепер вона дівчина, чи дівчиною народилася, тепер вона хлопець, вважає, вони можуть використовувати туалети, які відносно гендеру, яким вони себе по документах зараз вважають і являються. А в двадцять четвертому році Південна Кароліна, оскільки це республіканські штати, вони дуже консервативно до таких питань відносяться, вони прийняли законопроект, що люди мають можливість відвідувати убиральні тільки згідно вашої статі, яка була зафіксована під час вашого народження. От ви народилися, маленький хлопчик, а то, що ви там десять-п'ятнадцять років після того, ні, я хочу бути дівчинкою, це взагалі не береться а, до розгляду. Ну, і як ви розумієте, є сили в Сполучених Штатах Америки, які і фінансують такі речі, і підтримують, і вони допомогли. Історія з хлопцем. Є такий, а вірніше, дівчина, яка народилася дівчиною, зробила операцію, тепер вона вважає себе хлопцем.
От її в одній, в одній із шкіл не пустили о, в хлопчачий туалет. Ну, знайшлися люди, які підтримали, подали апеляцію, і апеляційний суд виніс рішення, що закон, який прийняв Конгрес штату Південна Кароліна, він вважається неконституційним, він не, не, не може працювати і, по суті, його відмінили. А закон голосив, що на всіх штатовських державних, мається на увазі, місцях, чи це школа, чи це коледж, ви не можете відвідувати туалет протилежної статі, якщо ви трансгендер. От. Ну от тепер справа дійшла до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, тому що апеляція на рішення цього суду, тепер штат звертається в Верховний суд, будь ласка, вирішіть це питання. Тобто це от свіжесеньке. Чим воно закінчиться? Інколи, я вам скажу, що Верховний суд може взагалі відкинути е, ці питання. Але я нагадаю, що зараз розклад в Верховному суді шестеро республіканських суддів і троє демократичних суддів. Тому хто знає, як це питання буде вирішено. Ще одна новина про Південну Кароліну. Я тепер, як розумієте, жаба своє болото хвалить. Ну, хоча тут хвалитися нема чим, в принципі, але от штат мій тепер новий попав в топові новини. Я е, вибираю такі, не, не обминаю такі новини, скажімо так. Є таке місто Коронака. Це триста кілометрів на захід від мене. Я проживаю ближче до Атлантичного узбережжя. Це туди, в Аппалачіан гори. триста кілометрів від мене, три з половиною години їзди. Там, от за останні там пару тижнів, протягом шістдесяти п'яти годин відбулося одинадцять землетрусів. І я вам скажу так, чисто не то, що я там перелякався, тому що в мене завжди була асоціація, ну, землетруси це там Каліфорнія, може трошечки Вашингтон, Орегон, але в основному це Каліфорнія землетруси. Виявляється, тут також таке є, тут не тільки урагани, дуже рідко відбувається торнадо, але виявляється, урагани чи це землетруси і тут відбуваються. Хоча, ну, щоб трошечки від, від це, відпихнути переляк чи притушити переляк, ці одинадцять землетрусів всі були десь в проміжку до трьох балів по шкалі Ріхтера, тобто не крепко потужні. Там були деякі, найслабший був один і сім, а найпотужніший три. Тобто три уже ви чуєте, склянки у ваших сервантах будуть труситися, цокать, ви почуєте цей звук. Але це не настільки страшно, що може там руйнувати навіть дерев'яні будиночки тут в Сполучених Штатах Америки. Але я вам скажу, що подія доволі така цікава, доволі така унікальна. Знову ж таки, одинадцять землетрусів, шістдесят п'ять годин. Це скільки? Це протягом трьох днів. Протягом трьох днів чи трьох діб відбулося одинадцять землетрусів на точнісінько тому самому місці. Така от подія. Новина із Нью-Йорка, і це новина життєва така, і я б сказав би, це стосується всіх людей, в кого є старі автомобілі, або якщо новий автомобіль, мене, наприклад, стосується. І ви дуже багато миль наїздили чи кілометрів, і вже двигун виробився, труби десь там підгоріли і так далі. Новина із Нью-Йорка. Їхала сім'я, тато, мама, двоє дітей, і вони вилетіли в кювет. До них приїхала поліція, подивилися, що таке, і виявили, що вони отруїлися чадним газом. На щастя, там, де вони їхали, не було ніякого зустрічного руху, і вони не вилетіли. Можливо, і був зустрічний рух, але злетіли в правильну сторону, ні з ким не таранились, всі живі, і їх так само відкачають. Але я вам скажу, що ну, якщо у вас старий автомобіль, то, знаєте, от в фільмах там показують, там самогубці трубу заносять і так далі. Тут десь прогнило дно, десь прогоріла труба, і димочок собі йде, ви собі їдете, на дворі нібито спекотно, ви ей сі включили, і це внутрішнє повітря ганяється, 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 і ви потрошечку чадний газ, гульк, і лягли поспати. І, на щастя, ця сім'я не лягла поспати назавжди, тому що при інших обставинах оце спання могло би бути вічним уже для цих людей. Тому для мене, наприклад, дружина поставила цей такий вуглекислий газ-сенсор, який нюхає і починає пікати. Тому що я так само дуже часто сплю з заведеною машиною влітку або взимку, як ви розумієте. А тут історія їхали навіть, навіть їхали, що здавалося, вітер мав здуть, цей там потік повітря мав би здути це повітря, цей вуглекислий газ, але ні, закінчилося ось так. Тому а, якщо ви їздите на старих машинах, ну, прийміть цю новину до уваги, тому що, слухайте, це, ну, серйозна річ. Новина із Флориди, так само життєва новина, але трошечки іншого типу. Тут новина про пітони. Взагалі, якщо ви взагалі слідкуєте за такими речами, знаєте, от є люди, які люблять котиків, такі як я, хтось любить собачок, там морських свинок, хомячків там і так далі. А є люди, які шукають щось екстравагантне, щось унікальне. І от вони там беруть зміючку, у, маленька зміючка, у, маленький пітончик, а потім пітончик, у, зробився шестиметровий. Ну, він зробився нецікавий. Вони там, е, штат Флорида, він такий болотистий, подивилися наліво-направо, в машинку, в парчик виїхали, шусь того пітончика і втікли. І пітончик собі там живе. Проблема в тому, що живе та й живе, але виявляється, в штаті Флорида не так багато е, ворогів у пітона. Навіть алігатори, коли пітон досягає там дорослого віку, то є випадки, коли пітони навіть їдять алігаторів. І згідно статистики, от з моменту, коли влада зафіксувала, що такі речі відбуваються, То вважається, що дев'яносто п'ять відсотків усіх маленьких савців, тобто, я не знаю, там кролики, миші якісь, я не знаю, що там можливо, що, що, що жити в цих болотах, лісах там флоридських, були винищені. Тому що, знову ж таки, там тепло, їж собі, яйця відкладуй. До речі, самка пітона за один раз відкладує від п'ятдесяти до ста яєць. Ну, от уявіть собі, ви зловили одного пітона, а другого не зловили, він відложив сто. Тобто це війна, яку ви завжди програєте. Ну, але штат е, Флорида не здається. До речі, там от е, щорічно, інколи декілька разів на рік, проводяться такі змагання полювання, хто краще зловить і так далі. В цьому році, наприклад, прийняло участь в липні місяці, от буквально місяць тому назад, дев'ятсот тридцять чотири людини із тридцяти штатів. Ну і зацікавлюють не просто пополювати на пітонів, а навіть і грошова винагорода. Так от, чемпіон цього останнього змагання, зловив шістдесят пітонів, йому нагорода десять тисяч доларів. Але новина сьогодні не стільки про те, а про новинку. Що ж тепер придумали нове? Тому що розказується про те, що пітонів, в принципі, як вважається, для спеціалістів зловити не так і важко. Якщо він іде, та його там, хоча він великий, є схема, я не полізу, звичайно, для таких речей. Але є люди, які розбираються, як таке робити. Проблема, що в цих хащах флоридських, де вони ці пітони живуть, їх дуже важко знайти. В цьому найбільша проблема. І новинка заключається в тому, що придумали роботи-кролики. <laughs> Кролики-роботи, тобто щось новеньке, я такого не чув. По суті, все почалося з того, що є іграшка, якась м'якенька, робот, щось там, є собачки, гав-гав-гав, там пригають. А це кролик, він щось рухається як кролик. Плюс, плюс його трошечки переробили, притулили на нього камеру. До речі, кожен такий робот-кролик коштує чотири тисячі доларів, але порахували, вважається, що такий кролик, щоб зловити цих пітонів, дешевше, ніж живих випускати. Я не знаю, чому так, ну, але можливо, тому що легше е- керувати цим роботом-кроликом. Так от, цей робот-кролик заходить в ерію, де потенційно можуть бути пітони, на камеру фіксується, дистанційно кролика можна включити-виключити. І коли через цей кролик, через цю камеру, я взагалі не знаю, на що запарюватись, якщо просто камери поставити там, хай собі на дереві десь там якомусь, о, проліз, запікало, ну але вирішили аж так заморочитися, щоб аж оцього робота-кролика, тому що, можливо, він там сидить на камеру, він не вилізе, а коли кролик, він навіть запах кролячий розказують, додають, що цей пітон у-у-у, обід приліз, вилазить, а тут добрий день пітон, і його зловили. А, ну, поки що випустили сто двадцять поки що таких роботів-кроликів, це чисто такий експериментальний е, варіант. Вдасться, будуть ловити більше, ні.
Тому що, слухайте, ну, пітон, по суті, винищить все живе, все, що мале живе, менше цього пітона, як я сказав, навіть і алігатори в небезпеці знаходяться. А новина про так само про життя, і мене стосується особливо, тому що це новина про Форд. Я їжджу, у мене обидві мої машини, обидві Форд. Так от Форд на початку цього місяця є таке оце recall, така штучка, відкликав триста п'ятдесят п'ять тисяч пікап-трачків, автомобіль, тому що там оця панель приборів, як ви розумієте, зараз не просто там стрілочка, а зараз це все ж комп'ютерна, все цифрова штучечка. І от в цих пікап-трачках триста п'ятдесят п'ять тисяч, оця цифрова панель приборів починала показувати швидкість, яку собі хоче, там, ну і потенційно це небезпечно. Відкликали. Це вже було в цьому місяці, а це ще новесеньке, добавилось додатково зверху ці триста п'ятдесят п'ять тисяч, ще п'ятсот тисяч відкликаються вже такі позашляховики, кросовери, там це експедитори, там Лінкольни, Edge в мене, до речі, хоча він не попадає, тому що тут це стосується з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. Моя машина дев'ятнадцятого року, так що от не попадає, або що вони не нарахували, що там може бути така проблема. Так от тут проблема потенційно серйозніша. Чому? Тому що ну, там ви собі їдете, як всі інші машини, нормально, там не робить панель приборів, то й не робить. Тут проблема із гальмівним шлангом. Він може просто лопнути чи переламатися. І от тепер відкликається п'ятсот тисяч автомобілів, що звернулися, тому що, слухайте, коли ви їдете з горба якого-небудь і ви нажали, а там нікого немає. І тоді ви вже летите або в якийсь будинок, або в якесь дерево, або, я не знаю, в іншу машину, як ви розумієте. Якщо ви, звичайно, не вмієте користуватися ручними гальмами. Тому це вже серйозніше. Це коли немає гальмів, це, мабуть, найголовніше в машині. Ось. Ну і остання новина трошечки така, е- як це, гравецька, да? В кого там проблеми із лотереями різними і так далі. Я якось розказував про Powerball, розказував, що останнім часом воно почне дуже швидко рости. І джекпот досі ніхто не виграв. Останній розіграш був вчора. Ніхто не виграв, ніхто не вгадав всі шість цифр. І тепер джекпот становить перед суботнім розіграшем дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, як ви розумієте, за таку суму голодних до легких грошей зараз з'явиться ще більше. І якщо ніхто не вгадає, то ця цифра просто буде летіти. І так, вже я вам скажу, не так і далеко до рекорду. На сьогоднішній день рекорд становить два мільярда сорок мільйонів доларів. Тобто, я думаю, якщо от завзято люди так візьмуться і ніхто не вгадає, за два тижні приблизно о, цей рекорд може бути дуже близенько. Тому що зараз оця цифра дуже швиденько буде зростати, коли вона до такого дійшла, тому що охочих, окрім, знаєте, є стандартні люди, які стабільно там по декілька доларів зарплати купують. Але коли от такі от замануха майже мільярд доларів, ну слухайте, кожен, кожен в Америці, слухайте, що таке два долари за цей лотерейний квиток? Да це не гроші, а вдруг я виграю. М? Ну я вас, слухайте, не пхаю на це, тому що це гроші, навіть два долара на вітер, це все рівно гроші. Пустіть на щось корисніше. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Все буде Україна!